Сьогодні поговоримо про індивідуальний підхід у вивченні іноземних мов. Індивідуальний підхід – це не просто модне слово, це методика, яка повністю адаптується до ваших потреб. Ми всі різні, у кожного своя мотивація, свої здібності, свій темперамент, час, стиль навчання. Чи замислювалися ви над тим, що одним легко дається навчання за підручником, а інші починають говорити лише тоді, коли практикують мову у реальному житті? Це саме тому, що універсального способу навчання не існує. Індивідуальний підхід дозволяє адаптувати методику під вас. Наприклад, якщо ви вже володієте базовою граматикою, ми не будемо витрачати час на повторення простих правил. Мій підхід базується на тому, щоб максимально використовувати ваші сильні сторони. Якщо ви добре сприймаєте інформацію на слух, ми зосередимося на аудіоматеріалах, подкастах і перегляді серіалів. Якщо ви візуал, додамо діаграми, флеш-карти, навіть відеоуроки із розбором сцени з фільмів. Інструменти для навчання не обмежені. Важливо знайти лише ті, які підходять саме вам.